И один из ключевых игроков получил травму в третьем периоде, то есть доигрывали в две. Ну и, конечно же, тяжело было.
Сегодня игра для нас, я ребят настраивал. Сложилось, если честно, то не так легко. Два периода практически не выполняли то, что я просил. Завелись они, завелись, завелись, хотели побольше забить, побыстрее закончить, такого не бывает. Поэтому результаты были скользкие. В третьем периоде, да, конечно, выполнили то, что просил, и не отвечали ни на грубость, ни на что, но это хоккей. Понятно. Все азартные, тем более молодые.
Таким чином, маємо третю поразку гвардійців. Команда завершує свої виступи в МХЛ. Водночас наставник донечан наголошує, його підопічні отримали безцінний досвід.
Любой опыт – это опыт, и то, что команда почувствовала, что такое МХЛ, в общем-то, набралась опыта. Кому-то было очень сложно перестраиваться под это движение, под эти скорости. Кто-то раньше перестроился, кто-то позже, кто-то совсем не смог. Но это опыт, и этот опыт будет очень и очень полезным на следующий сезон.
8 та 9 березня донецька чоловіча волейбольна команда «Альтера» на базі спортивного клубу «Норд» приймала сумський «Хімпром СумДУ-2». Зустріч відбулася у рамках шостого туру вищої ліги 23-го чемпіонату України. 8 березня. Перша партія першого матчу шостого туру. Сумські волейболісти впевнені у собі та немилосердні до донечан. Поводилися ніби у себе вдома. І ось чому.
Чемпионат подходит к завершению. Есть пропущенные туры, как вот, например, сегодня Донецк принимает команду Сумы. Положение турнирных команд таково. Лидер — команда Юридической академии, город Харьков. На втором месте закрепилась команда Сум. Третьим идет команда Крым Соды Красноперекопск. На четвертом месте команда Донецкая Альтера. И на пятом месте молодая команда Локомотив Надежда, город Харьков.
Сумчани швидко нарощували відрив до 5 й більше очок. Ситуація не змінювалася навіть після технічних перерв. М'яч гостей опинявся саме там, де його чекали менш за все. Інтрига загострилася наприкінці партії, яку завершили з рахунком 22-25. Друга партія пройшла майже за тим сценарієм. Господарі пропускають, а потім наздоганяють. Причому найдраматичніші пасажі саме під завершення – 23-25 на користь Сум. У третій партії донечани відчутно втомилися. Відтак 19-25 сумчани виграли три сети поспіль.
Задание еще до конца не выполнено. У нас две игры. На сегодняшний день победа одна, но мы настраиваемся на максимальный результат. Мы эти игры должны были сыграть в феврале, когда были, ну, перенесенный тур.
То есть мы все равно к ним хорошо подготовились. Мы знаем, что команда Норда — это опытные ребята, которые поиграли. Они и сейчас во время игры показали, что с ними не так просто играть. Они правильно выполняют схему, уверенно, все. Ну, наши просто ребята немножко моложе, немножко быстрее.
Игра была довольно легкая. В принципе, команда не из фаворитов. Были проблемы, конечно. Команда ну, на опыте, можно сказать так. Ну, умные, умные блокирующие. Было ну, как бы довольно трудно нападать.
І все-таки молодість та можливість повноцінної ротації перемогла досвід, тож донеччани все-таки були змушені поступитися.
В принципе, тут никакого не было секрета. Почему? Потому что у нас два игрока первых темпов травмированы. И когда играешь на уровне, когда нет у тебя первых темпов, вы видели, я в начале игры сразу же поменял игрока, потому что нужно разминки, почувствовал боль. И во время второй партии я поменял еще второго первого темпа, вот, и выпустил совершенно людей, которые на этом амплуа играют очень редко. А на уровне уже высшей лиги, там, где более-менее люди уже тренированные и более-менее хорошо играют, это очень сильно сказывается. То есть, получается, без игроков первого темпа, вам любой волейболист скажет, будет очень тяжело выиграть у команды, которых есть первые темпы. Потому что с этой командой бороться будет очень тяжело. Вот. А так, в принципе, счет, как бы я доволен, как бы мы не проиграли там уже в сухую.
На завтра настраиваемся по-боевому с самого начала, несмотря на сегодняшнее поражение. Но почему сегодня не получилось? Потому что начали получать игроки основного состава, и поэтому полноценной замены не произошло. Да, из-за травмы ведущих игроков, центрально блокирующих, поэтому заменить не получилось.
Донецькі волейболісти, між іншим, не створювали собі ілюзій на другий матч домашнього туру. Тим більше вони все одно потрапляють у четвірку, де й будуть боротися далі. 9 березня донеччани теж не встояли, але сумчанам прийшлося набагато важче. Вони програли два стартових сети поспіль. Тренерський штаб гостей вирівняв ситуацію лише завдяки ротації. Тож рахунок другого матчу Альтера Хімпром СумДУ 2 3-2. Олімпійська чемпіонка сумчанка Олена Підгрушна заявила, що пропустить у 2014-2015 роках цикл підготовки. Спортсменка пояснила це тим, що чекає на дитину. Безумовно, жіночий спорт куди непередбачуваніший за чоловічий. Тим часом свій подарунок українкам зробили й українські отамани. Боксери з рахунком 5-0 здобули виїзну перемогу над командою Німеччини. Отже, не перемикайтесь.
Спорт для тих, хто не боїться висоти. У Донецьку пройшов перший в місті болдер-фестиваль зі скелелазіння. Позмагатися за звання кращого мали можливість всі бажаючі, незалежно від статі та віку.
Покорити нові вершини мали змогу учасники змагань зі скелелазіння, які пройшли у Донецьку. До речі, такий болдер-фестиваль у шахтарській столиці проводиться вперше і на новому стенді. 48 різних трас за своєю складністю та довжиною, розроблених згідно з європейськими стандартами, піддавалися не всім учасникам. Адже для того, аби пройти їх, спортсменам знадобилася не лише фізична підготовка, а й кмітливість. Геннадій займається скелелазінням з 86-го року. У ветеранських турнірах бере участь майже постійно. Неодноразово завойовував призові місця, займається і тренерською діяльністю. На змагання приїхав з учнями. Особисто для себе обрав найскладніші траси.
Трассы интересные. Я прошел только вот две бонусные. Ну, не бонусные, я просто их не отмечаю и не считаю. Я там на пару трассах размялся, ну, теперь пытаюсь бонусные пролезть. Ну, если за простые трассы дается 1 балл, то за бонусную с первой попытки 15 баллов, а с других 10 баллов. Здесь 15 бонусных трасс.
Рані – одна з наймолодших учасниць. У свої 11 років дівчина деякі траси підкорює самотужки, деякі ж лише зі сторонньою допомогою. Проте наголошує, на змагання прийшла не за перемогою, а скелелазінням займається виключно заради задоволення.
Трассы здесь очень хорошие, но единственное, что не на мой рост очень-очень многие трассы. То есть только некоторые трассы я могу пролезть до финиша. Многие я не могу даже начало сделать.
Оцінювалися досягнення учасників за категоріями любителі та новачки серед чоловіків та жінок. Змагання тривали з самого ранку і до вечора. Зібралися відстоювати звання кращого скелелаза з усієї України.
Соревнования это все украинские, приезжают с разных городов, с Крыма, с Харькова, с Луганска, с Киева. Дети, взрослые, любого возраста. Это праздник скалолазания, и каждый здесь получает в первую очередь удовольствие.
Самі ж учасники називають скелелазіння спортом демократів. Наразі він активно розвинений в усіх європейських країнах. І все більше його прихильниками стає молодь. Адже цей активний вид спорту, крім фізичної витримки, тренує і прості людські якості, як то сила духу, винахідливість та цілеспрямованість.
Національна збірна команда України з легкої атлетики 5 березня прибула до Сопоту на чемпіонат світу у приміщенні. До початку найголовнішого турніру атлети звернулися до українського народу і закликали його до єдності. У своєму спільному зверненні вони сказали наступне. Ми хочемо сказати, що ми ціла єдина країна. Хочеться, щоб кожен з вас пам'ятав ті моменти гордості, яких ми досягли за час нашої незалежності. Згадав, як наші дівчата нещодавно завоювали золоті медалі на Олімпіаді. В нашій збірній є спортсмени з Донецька, Львова, Криму. І ми хочемо залишитися в збірній, яка завжди лишатиметься єдиним цілим і завжди виступати під прапором України. Разом ми сила, Україна єдина. Кінець цитати.
Та Сопотський чемпіонат вже завершився. Перемогли у ньому американці, взявши 12 медалей, з них 8 золотих, по 2 срібних та бронзових. Збірна України посіла 19 місце. Бронзу у п'ятиборстві взяла Аліна Фьодорова. У потрійному стрибку срібло взяла Ольга Саладуха. І у заключний день чемпіонату Андрій Проценко виграв бронзу зі стрибків у висоту. До речі, школярі Дружківки встигли скористатися із всеукраїнського спортивно-масового заходу «Спортивна зима» у селі Бояни на Буковині. Ще й тріумфували на фіналі. Причому, якщо в обласних етапах взяло участь 2000 школярів у віці від 11 до 15 років, то до останнього етапу змагань із зимових видів спорту дійшло лише 60. Підсумки наступні: дружківці стали першими у сноутюбінгу, гірському слаломі та боулінгу. І наостанок, 10 березня свій день народження святкує наш колега, заслужений журналіст України Марк Левицький. Йому виповнилося 84 роки. Ми бажаємо йому міцного здоров'я та довгих літ життя. І чекаємо його в ефірі у рамках спортивного простору футбольних посиденьок вже 31 березня. Це була остання інформація. Що ж, за головними подіями спортивного життя регіону та країни слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Відтепер повтори нашої передачі в ефірі о 18:30 у вівторок. Крім того, дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою www.k61.dn.ua та у Ютубі. Підтримуйте спортивну форму, будьте здорові і не піддавайтеся на будь-які провокації.